В кожного є своя думка. Вислов свою в коментарях. Сьогодні будемо говорити про те, що Росія втрачає світові ринки озброєння. В світі і в Україні зосереджено багато уваги на санкціях і боротьбі з російським експортом нафти, газу, алмазів і інших природних копалин. Вони дійсно мають суттєве значення для можливості економіки Московії продовжувати загарбницьку війну в Україні. Але не менш важливим є ринок озброєння, на якому Росія посідала друге місце і мала контракти з сімдесятьма країнами у світі. В середньому він приносив у бюджет країни-агресора чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів на рік. Для прикладу, від продажу тих самих алмазів московити отримали близько півтора мільярди. Тобто фактично російський В П К був в топі російського експорту. А що ж зараз? Сьогодні дослідницький центр СІПРІ, Стокгольмський інститут дослідження проблем миру, опублікував оновлений рейтинг оборонних компаній світу на основі їх доходів. Так ось, російський оборонний конгломерат посів аж сьоме місце. Якщо в дві тисячі тринадцятому році московити мали контракти з сімдесятьма країнами, в дев'ятнадцятому з тридцятью одною країною, то у двадцять третьому лише з дванадцятьма. Серед відомих російських експортних контрактів, які були укладені у двадцять третьому році, фігурує лише одна позиція – два гелікоптери Мі сімнадцять до Киргизстану. Тобто в грошовому еквіваленті експорт озброєння впав на дев'яносто три відсотки і приніс бюджет менше одного мільярда доларів у двадцять третьому році. Це фактично крах. Передумов для цього декілька. По-перше, в результаті шалених втрат зброї в ході загарбницької війни в Україні просто стало нічого продавати. Втрати потребують постійного поновлення. По-друге, міжнародні санкції і обмеження банківських операцій теж зіграли свою велику роль. Країни, які б, може, й хотіли купити зброю, просто не хочуть підпадати під санкції і нести іміджеві, політичні і економічні втрати. По-третє, Зе Се У зруйнували міф про другу армію світу, водночас про велич російської зброї. Багато нахвалених російських систем озброєння, м'яко кажучи, показали себе неефективно на полі бою. По-четверте, Росія виявилась ненадійним постачальником, тому що зброя потрібна під час війни, особливо великої. А вона вже почалася і не тільки в Україні. І навіть такі країни, як Індія, яка була основним покупцем російської зброї, почала від неї відмовлятися на користь американської.
Для розуміння, у дві тисячі дев'ятому році Індія купувала у московитів сімдесят шість відсотків зброї. Зараз плани Індії та Росії щодо спільної розробки та виробництва гелікоптерів і сучасних винищувачів відклали. Нью-Делі до цих пір ще не може отримати від Москви два військових кораблі та батареї для протиракетного щита, бо Росії вони сьогодні вкрай потрібні самій. Хоча Індія замовила їх ще до російсько-української війни. За даними СІПРІ, зараз Індія купує більше зброї у західних компаній і намагається виробляти власну за підтримки США та Франції. Той самий Китай раніше достатньо купував зброї в Росії, але з часом мудрі китайці зрозуміли, навіщо купувати, коли можна клонувати, а в цьому їм немає рівних. Китай свій потужний В П К досить швидко налагодив випуск аналогів багатьох видів російського озброєння. Ви скажете, що це все добре, що московити не отримують коштів від продажу зброї, але вона застосовується в Україні. На жаль, це правда. Російський В П К за часи війни навпаки став потужніший і виробляє набагато більше, ніж до агресії. Але треба розуміти, що будь-який ринок в разі відсутності товару шукає альтернативу. А ринок зброї – це довгострокові контракти, і якщо ти їх втрачаєш, то потім для того, щоб відновити, потрібно десятиліття. В П К України з початку повномасштабної війни виріс в десять разів і після її завершення стане найбільш сучасним у Європі. Сьогодні ми виробляємо власні САУ Богдана, ракети «Нептун», безпілотні апарати різних модифікацій, наземні, повітряні, морські, міномети різних калібрів, сучасні дистанційні бойові модулі, бронеавтомобілі, артилерійські і мінометні снаряди та багато чого іншого. Враховуючи те, що війна змусила країн-партнерів працювати на оборону України, вона одночасно фактично спустошила їхню власну обороноздатність, на поповнення якої потрібні роки. То Україна в цьому випадку зможе відібрати долю світового ринку в Росії. Саме так вважають у Центрі стратегічних міжнародних досліджень у Вашингтоні C S I S. Насправді Росія всі роки незалежності знищувала українське В П К, зривала оборонні контракти з нашими підприємствами, просуваючи власне озброєння. Сьогодні Україна не тільки відновила, а й побудувала свій високотехнологічний В П К. І тепер ніяка Московія не зможе нам протидіяти на світових ринках. Кульгавість російського В П К Залишається не тільки в тому, що ніхто не знає, чи налагоджено виробництво «Орешника», чи досі ні, а й в тому, що всі снаряди останнім часом закуповуються не де-інде, а в Північній Кореї. Якщо, на твою думку, ця думка була цікава, підпишись на канал, постав лайк, напиши в коментарі свою думку та пошири правдиву інформацію про події в Україні і світі в цілому.